Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні у нас мариновані помідори з гірчицею. Хороший рецепт маринованих помідорів не може бути черговим або зайвим. Він радше поповнює безцінну колекцію консервації на зиму. Кожен із рецептів має свою родзинку, яка робить смак помідорів особливим. Банки гарно помила. На дно кожної банки викладаю по шматочку листя хріну, один листок смородини, зонтик кропу. Один лавровий лист, три зубчики часнику, чорний перець десять горошин, духмяний перець чотири-п'ять горошини, одну столову ложку гірчиці в зернах. Заповнюю банки помідорами. Кожен помідор проколюю зубочисткою. Вони тоді не так лопаються, коли заливаю окропом, але можна цього і не робити. На шість півтора літрових банок я використала п'ять кілограмів помідор. Якщо у вас помідори менші, потрібно буде більше помідор. І так же навпаки. Заповнюю всі банки. Закип'ятила чотири літри води і заливаю банки окропом. Накриваю кришками і залишаю банки на п'ятнадцять хвилин. Зливаю воду в каструлю. Знаєте, кожного року закриваю помідори за різними рецептами, але такі з гірчицею обов'язково, бо вони дуже смачні і маринад неперевершений.
На одну літру води додаю по одній столовій ложці солі і чотири столові ложки цукру. В мене чотири літра води, тому і додаю в такому співвідношенні. Даю маринаду закипіти, вливаю оцет, на одну літру води використовую п'ятдесят мілілітрів оцету. Розмішую. Заливаю помідори маринадом і закручую банки. Банки перевертаю і укутую. Лишаю в такому вигляді на добу. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Всім нам миру і добра. Хай щастить!